В кабінеті психотерапевта було затишно, якби не велетенський червоний рогатий мужик, що лежав на кушетці. І вони тикали в мене пальцями і кричали «Демон!». Розумію, відповів психотерапевт. І кидали в мене камені і святі символи. По червоній щоці потекла скупа сльоза. Це жахливо. А ще кажуть, що я чорт, а насправді Аваков чорт. Закінчили фразу разом всі присутні в кабінеті. Дякую, лікарю. Тільки ви мене і розумієте. Червоний здоровань попрощався і пішов з кабінету психотерапевта. Я не розумію, заявив лікар. Чому він так засмучується, що його називають демоном? Він же демон і є. Он воно в чому проблема. Сідайте, я вказав лікарю на його кушетку. Ви чули про кріганів? А про мережу світів, яку побудували древні? Ні? От з цього і почнемо. Вітаннявчка! Ви на каналі Підсобка Деміурга, де ми розглядаємо лор всіх світів. Сьогодні в нас історія про расу, яку ототожнюють з демонами, бо вони схожі ззовні, але всередині вони зовсім різні. Ця раса, відома як Крігани, з'явилася вперше в іграх Меч і магія. В нашій країні більше відома ця раса з гри Герої Меча і Магія три, хоча саме в героях їх кріганами не те щоб і називали. Тож поки що приготуйте собі драконячий біфштекс, а ми перенесемося до мережі світів. Мережа світів – це спеціальна мережа для доставки і спілкування. Саме взявши за прототип залишки цієї системи, і було придумано нову пошту. Створили мережу світів для зв'язку між створеними ними ж світами й раса древніх, також відома під самоназвою Протоукри. І все було добре, доки в цю мережу не потрапили крігани. Вони все зламали, понаписували матюки на стінах і надзюрили в парадних. Крім того, привели в повну несправність мережу, через що зв'язок між протоукрами та іншими європейцями було втрачено. Світи почали впадати у варварство, забуваючи про еру технологій і про древніх. Неймовірні машини почали сприйматися як боги або просто були покинуті на забуття. Так, якщо хто не зрозумів, то історія світу меча і магії тісно переплітається з нашим світом, і Перун, не плутати з Пердун, теж одна із забутих машин протоукрів. От в такі ослаблені світи вторгалися крігани, завойовували їх, розмножувалися, і коли планета не могла вмістити всіх, йшли завойовувати наступний світ. Коротше, типова русня. Засирають своє болото і йдуть в чудові українські степи срати там. Проте менше з тією бентежною реальністю. Повернемося у вигаданий світ, де історія в більшості своїй зосередиться на планеті Енрот. Це планета колонізована древніми, і на ній є три континенти: одноіменний з планетою Енрот, Антагарич й Ядейм або Джедам. Але яке відношення континент має до обраного народу, я не зрозумів, тож користуватимуся своєю версією прочитання. Бо можу! А що ви мені зробите, а? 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 Отож бо, Ядейм. В цьому світі відбуваються події перших, других і третіх героїв, а також шостої, сьомої і восьмої Меч і магії. Та наша задача на сьогодні не вивчати історію Енрота, а лише того, що стосується кріганів. Вторгнення. Через сім років після того, як Роланд став королем Енрота, а це зовсім інша історія, яку колись я теж розповім, мабуть. Кригани вторглися на ці землі в одному з кораблів вуликів. По формі він схожий на какашку. День їх прибуття відомий, як ніч падаючих зірок, бо їх кораблі утворили в небі ефект, схожий до материнного, материнного, метеоритного дощу. Група кріганів відправилася в Антагарич. Там одна із перших місцин, що пала під натиском кріганів, був Еофол, країна дрібнолюдиків. Пізніше Еофол став оплотом криганів, а дрібнолюдики, що вижили, розселилися хто де по Енроту. Еофол зараз це задимлена країна, покрита шаром попелу з тисяч діячих вулканів. Крім криганів, які тащаться по лаві і диму, та їх союзників-демонів, ця земля мало для кого є придатною для проживання. В Енроті ж кригани приземлилися в північно-східній частині материка. Достойний лорд і лицар Кірбен, гляньте на його пишні вуса, зізнайтеся, що і собі захотіли такі. Першим пішов дослідити, що це за метеорити впали з неба. І він не повернувся. Як то кажуть, цікавість вбила кицьку, а тут рицарицьку. Тоді його сюзерн Рон, Рональд, Роланд, Айронфіст, Айронфістер, Заліза кулак, коротше, рушив на герць із кріганами. Але через зраду він потрапив до полону, а його армія була розбита. Зрадив придворний маг Сульман. Я думаю, що не варто довіряти магам, у яких ім'я хоч трохи схоже на ім'я Сарумана. Але Роланд глибоко в носі мав те, що я думаю. На чолі кріганського вторгнення стояв такий собі Ксенофекс. Подивіться на нього, він типовий імба. Крім вдалих перших битв, він ще й заснував культ Баа. Храм Баа, культ Баа, орден Баа, називайте як забажаєте. Вони поширилися по всій планеті, бо годували бідних і не брали гроші за зцілення. Важко не помітити таких альтруїстів, а також попутньо насилали навкруг прокляття, від яких потім і зцілювали безкоштовно, або ні.
І намагалися підбурити людей на повстання проти влади. Після поразки кріганів на Енроті культ занепав. Ну, звичайно, з фінансування та припинилося. За виключенням деяких осередків. Але чи ті осередки просто існували по інерції, чи продовжували справу кріганів, достеменно невідомо. Крігани на Енроті зазнали поразки, коли було вбито королеву кріганів. Це відбулося в ході сюжету гри «Меч і магія». До речі, королева кріганів настільки товста, що, що не поміщається в панорамний режим фото, що в Макдональдсі її обслуговують одразу на трьох касах. Настільки товста, що для випускної її фотографували з вертольоту. Настільки товста, що думає, ніби шведський стіл – це всього лиш закуска. Настільки товста, що падає відразу з двох сторін ліжка. Настільки товста, що вчені, коли її побачили, хотіли перейменувати Великий вибух на просто вибух. Королева Кріганів настільки товста, що у неї власний поштовий індекс. Шутейка для дідов. Ставте лайк, якщо теж знаєте, що таке повста... повстальний індекс, поштовий індекс. Вона настільки товста, що коли заходить в ліфт, він їде тільки вниз, як і рівень інтелекту під час прослуховування цих жартів.
Всі жарти про королеву Кріганів ніяк не можуть бути перенесені на людських істот. Слідкуйте за своїм здоров'ям.
Крігани на Антагаричі. Крігани, після того, як закріпилися в Еофолі, заключили союз з чорнокніжниками Нігону і разом вбили королеву Альві, золоту драконицю. Альві – це країна ельфів і друїдів. Після чого злі союзники беруть Стедвік штурмом, неприступну до цього моменту столицю Ератії, королівства людей. Я розумію, що ви чуєте купу назв і мало що розумієте, на відміну від мене. Тож, якщо це відео набере десять вподобайок, ми одразу займемося випуском відео про державу Енрота. Впевнений, там теж буде цікавеньке. Угу. Одразу. Це відео майже місяць робив. Ой, шиза, замовч. Згодом королева Катерина Залізокулак тріумфально повертається в Ератію і звільняє столицю своєї батьківщини від демонів. Кожен демон в столиці був покараний її залізним кулаком. Жодна демонічна срака не втекла. Як же вона любить карати. Королева отримує листа, в якому Люцифер Кріган третій. Реально, в чувака прізвище Кріган. Це як Василь Андрійович Людина або Енді Ніга. Безглуздо. Так от, цей потужний командувач вимагає викуп золотом за її чоловіка Роланда. Викуп в мільйон золотих монет. Мільйон, Карл! Середньостатистичне розвинуте місто в третіх героях виробляє дві тисячі монеток в день. Якщо у королеви була лише столиця Стедвік, то щоб зібрати викуп, довелося б накопичувати золото п'ятсот днів. Але якщо міст десять, а Ератія – це найбільше королівство людей, то хоча б двадцять міст там є, то золото накопичиться за двадцять п'ять днів. Але, можливо, Люцифер хотів гроші одразу. Ах ти ж, сука. Слухай, що ти таке рахуєш? Ератія лежала в руїнах. Яке золото? Не плутай ігроладну і наративну частину в іграх, особливо в таких старих.
А ще мені треба було робити заявку. В душі не їбу, що значить це речення, при перечитанні сценарію так і не зрозумів. Тож якщо тут є хтось з ай к'ю більшим за моє, тобто з позитивним значенням ай к'ю, розгадайте, що хотів сказати сам автор. Тож в розореному війною королівстві не було стільки грошей, і королева відхиляє пропозицію. Вона намагається звільнити чоловіка військовим шляхом, але їй це не вдається. Під час подій «Меч і магія сім» гурт героїв перемагає імбу, тобто Ксенофекса, і звільняє Роланда з залізо кулака, тим самим відновивши цілісність королівського подружжя. Після смерті Ксенофекса один з його генералів узурпує трон Еофола. Зараз я задумався, чому Ератію я читаю через Т, а Еофол через Ф. Ну, не, неважливо. Таким чином Люцифер, теж можна було б Люцитер, таким чином Люцифер Криган непогано піднімається по кар'єрній драбині. Він наказує одному зі своїх слуг, який став командувачем військ Еофола, напівкригану, напівлюдині Ксерону, знайти артефакти, з якими можна виготовити меч Армагеддону, який дарує Криганам стовідсоткову перемогу. Ви можете спитати, як так вийшло, що вийшов Ксерон, напівкриган, напівгуман? А я вам відповім. Під час першого вторгнення в Ератію сили Еотола були настільки потужними, що у багатьох не лишилось іншої надії вижити, окрім як приєднатися до кріганів і демонів. Я нікого не виправдовую, просто сприймайте як факт. Багато героїв фракції Інферно з героїв третій є перебіжчиками з Ератії або Авлі. Ось цей, ось цей і ось цей також, а ще цей. Загалом Ксерону вдалося отримати необхідні компоненти і обманом змусити коваля митця викувати меч Армагеддона. Але він програв Гелу, герою ельфів, про якого ми ще не згадували і в цьому відео більше не згадаємо. І парі залізокулаків Катерині і Роланду. Під час їх протистояння меч Армагеддону Кріган загубив. Блять. Як можна загубити таку важливу річ? Ну, Ксерон врятувався втечею. Потім Ксерон приймав участь в обороні Крілага, столиці Еофола, і теж програв. Там його останній раз і бачили. Можливо, він не пережив карання залізокулаками. Крім всього, Ксерон ще був лідером лицарів, відомих як Сини Еребуса. Еребус – це темний бог... Не так. Еребус – це темний бог, якому поклоняються кригани. Ну, просто щоб ви знали. Короля Еотола, Люцифера Крігана третього, було вбито тим, кого ми в цьому відео більше не згадуємо. Із загрозою криганів в Енроті було покінчено. Залишилися певні розрізнені клани, але вони не становили якоїсь конкретної загрози. Так що жителі Енрота можна спати спокійно. Можна ж? Через певні події, про які в цьому відео ми говорити не будемо. <laughs> Ви ж не думали, що я в одному відео про все розповім. А як же повимагати вподобайки? Ну так от, якщо відео отримає хоча б одну вподобайку, то я додам тему загибелі Енрота Так, тему загибелі світу, в якому відбулися події улюблених всіми третіх героїв, в список необхідних до висвітлення на каналі тем. Вона буде сорок п'ятою або п'ятдесят сьомою в списку. Я точно не знаю, бо я деградант. Так от, через певні події Енрот загинув, і частина його населення перенеслася в новий світ. Аксеот. Аксеос. Аксеос. Ну, щось типу того. Світ шести унікальних сил, світ самоходячих героїв, світ... Ви не знаєте? Але зараз дізнаєтесь, що я вважав іконки героїв з гри «Герої Меч і Магії три» невродливими. Це важлива інформація. Запам'ятайте. Запам'ятали? А тепер забудьте, бо є Герої чотири і оце от. Мабуть, перенос в інший світ важко дався всім. В Аксеоті було непогано. Гаулдос напівдохляк заснував королівство некросів. Не тих, що з вахи, а тих, що врятувалися з Енрота від загибелі. Що, що, що? Не мертві рятуються від смерті? Так. Бо не мертві теж хочуть жити. Ви можете сказати, підсобник, ти не перепутав відео? Ти ж про кріганів розповідав. А я скажу, не психуй. В це королівство некросів було запрошено кріганів, що вижили. Ці крігани були настільки опущені, настільки опущені. Ви не поняли, вони були,
Настільки опущені.
що їм навіть власної фракції не дали. Проте один такий собі червонопикий Сурейс з графства Сурей підняв криганське повстання. Але під загрозою масштабної катастрофи і титулу герцога він припинив свій путч, і кригани остаточно розсіялися поміж вампірів і некрофілів, некромантів. Але ж залишилися ще й міріади світів, де кригани перемогли, і вони можуть знову вторгнутися в будь-який світ. Але... Але компанія, що подарувала світу оригінальні герої та Меч і магія, розорилася, а права отримала компанія, яка нічого не розуміє – Ubisoft. І вони довірили наступну частину героїв кацапам. Про що ми говорити більше не будемо. А от про що ми поговоримо, так це про вас, солоденькі слухачі і глядачі. Якщо ви додивилися аж до сюди, то ви неабиякі булочки з корицею. Якщо ж ви не дивилися до сюди, то ви не дізнаєтесь, що теж булочки, але без кориці. Також хотілося б сказати, що...